Так, двадцять восьме вересня. І в нас сьогодні загрузочка. Загрузочка таких красавчиків. Це їм тільки-тільки вилупились. Зараз, до речі, зважимо їх. Що в нас виходить? сорок грам. Так, а ну. Тут що у нас? сорок п'ять грам. Суточні. Тут у нас п'ятдесят грам. Міш, висипай їх зразу. Висипай. п'ятдесят грам. О, так ось вони у нас. Висипай два сюди, два туди. Такі маленькі. шістсот штук. Ми їх теж будемо важити так, як тих. О, висипай. З ящики зразу винось, щоб вони не мішали нам. Так. А і, і зараз, поки Міша їх носить, всі сюди. Грубка у нас топиться. Все як полагається. Кружечки накидали. Ай, маленькі. Зважимо несучих наших. Вже ми їм сіточку зробили, бо не встигаємо пересадити. Зважимо несучок, посчитаємо, подивимося, як вони у нас підросли. Опа! Ось, ось. Так, несучечки в нас. Вага несучечок двісті тридцять п'ять грам. двісті тридцять п'ять грам. Зараз запишемо, подивимося точно який день їм. Зробили їм такі кормушки, щоб вони не греблися. Тобто зверху сіточка набита, щоб вони не розгрібали. Це наші несучечки. Це, звісно, дівчата вилітають, як завжди. От. І зважимо підемо зараз бройлер той, поки Мішаня виносить. Це їх вже треба пересаджувати, але просто не вспіваємо. Отакі вони у нас несучечки. Це ж несучечки, бройлери сьогодні суточні. Трохи димить, скажи, задиміло. Грубка наша піддиміла. Трохи. Там ще є? Все забрав, так? Да? Якраз вийшло шістсот штук, по двісті штук в загороду. Так, зараз підемо заберемо віса. Теж так само пишемо. Заберемо віса і зважимо ті, що в нас Ті, що в нас пішли, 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 пішли сюди. Робочі моменти, наш помощник. І зараз зважимо цих, що тут є. Ох, Міша! Упала кормушка. Одною рукою на всі базари називається. Сейчас. Прийму цю. Ай-яй-яй-яй-яй. І зважимо наших, зважимо цих, що в нас вже їм зараз. Зараз я скажу, скільки їм. Подождіть, неудобно, вибачайте за якість зйомки, бо одної. Тобто у нас виходить сьогодні двадцять восьме число. двадцять восьме число, їм двадцять сім днів. двадцять сім днів. двадцять сім днів їм. Вага. Отакі вони в нас, ми вже їх розділили. То вони сиділи тільки тут. Це вже ми їх розділили в різні кімнати. От тут у нас шістсот сорок, по-моєму. Треба подивитися. Бройлера. Зараз зважимо. двадцять сьомий день. двадцять сьомий день. Вага на двадцять сьомий день у нас кіло двісті сорок. Опа! Кіло двісті сорок на двадцять сьомий день. Я вважаю, це непогано, непогано. Кіло двісті сорок на двадцять сьомий день. Надо записати зараз. А так вони у нас двадцять сьомий день, кіло двісті сорок. Були вони тридцять п'ять перший день грам, кіло двісті сорок на двадцять сьомий день. Такі у нас бройлери. Так що скоро буде вирізка. Докупили таких кормушок. Непогані, красненькі. От. Хорошо їм. Відкриваємо, правда, двері, тому що, ну, трохи жарковато, щоб витяжку не включати. Відкриваємо двері. Ну, так вони у нас. Значить, кіло двісті сорок, двадцять сьомий день. А суточні сьогодні ми привезли сорок грам. Ну, там п'ятдесят, сорок п'ять, сорок грам запишемо. Так що так. Добренько, спасибо всім, хто дивиться нас. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Будемо відповідати на всі питання. І ті ж суточних будемо також. Так само, як і цих важить. І будемо Да, нормально, тільки димить трохи. А так все нормально. Все нормально, тільки димить. Що ти хочеш? Процес іде, робочий. Серега на місці. Серега клав грубу.
А ти що, блядь, ну, таке таке.
Все у нас, у нас все робиться на ходу. Курі садяться, груба замазується. А що це пищить у нас? А, це у нас пищить. Все. Зараз їм такі кормушки понасипаємо. Потім дамо води, пропоєчки. І все. Все, всім спасибо.